Щеплення-давно знайомий садівникам метод вирощування фруктових і кісточкових дерев, але мало хто знає, що він підходить ще й для овочів, зокрема для огірків. Найбільш актуальним спосіб буде для садівників, які проживають в зонах ризикованого землеробства. Адже огірки – спочатку теплолюбна південна культура, але підвищення холодостійкості гідності методу не вичерпуються. Вирощування огірків методом щеплення. Загальний опис переваги і недоліки способу щеплення огірка, спосіб його вирощування, що дозволяє перевести ліану на живлення від кореневої системи іншої рослини більш потужною і розвиненою, ніж її власна. Сорти можна вибирати будь-які, бажано віддавати перевагу районованим і найбільш невибагливим. Методика освоюється садівниками з початку століття. Операція буде успішна тільки в тому випадку, якщо правильно підібрати підщепу. Обидві рослини повинні належати до сімейства гарбузових. Дослідним шляхом було з'ясовано, що найкраще прищеплювати огірки на гарбуз. Для підщепи рекомендується використовувати районовані для Уралу, Полісся, Далекого Сходу, інших регіонів з суворим кліматом сорти твердокорих гарбузів: Даная, голонасінна, Юнона, мигдальна, Грибовська кущова, Акорн, Алтайська. Також допускається використовувати великоплідні титан, українка, стофунтова, мармурова посмішка, центнер і фіголісне пам'яті Тараканова, гарбуза, але відсоток успішних щеплень буде нижче, ще вони більш теплолюбні і вибагливі в догляді, однозначно невідповідний варіант голонасінна і мускатна гарбуза. Кабачок у порівнянні з твердокорими гарбузами дають подібні результати щеплень. Сорти можна вибирати будь-які, рекомендовані для вирощування в даному регіоні. Лагенарії – цікава різновид декоративної гарбуза з плодами самих незвичайних форм, іноді іменована пляшкової. Відсоток приживлюваності прищепи і підщепи досить високий, але отримані рослини помітно відстають у розвитку. На лагенарії краще прищеплювати кавуни, її сортів в Україні відомо не так вже й багато. Гусак в яблуках, змієподібна, пот з калебаса, гуси-лебеді, булавоподібна, тюрбан. Основні переваги методу – коренева система огірка не особливо розгалужена і йде в ґрунт всього на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, обмежує його продуктивність, коріння просто не в змозі прогодувати все, визрівають плоди, у підщепи вони витягуються на два-три сантиметри в глибину, забезпечуючи краще харчування і велику врожайність. Звичайні огірки не переносять зниження температури вже до десять один двадцять і гинуть. Більш морозостійкий підщепу дозволяє продовжити період плодоношення. Огірки стають менш чутливі до перепадів температур вдень і вночі.
Огірки надзвичайно вологолюбні, їх потрібно поливати практично кожен день. Це проблема для садівників, які не мають можливості постійно проживати на ділянці. Потужні коріння витягають вологу з глибинних шарів ґрунту, це дозволяє збільшити інтервали між поливами. Нові гібриди краще переживають тривалу посуху. Серед гарбузових огірки найбільш схильні до різних захворювань. Вони розвиваються навіть внаслідок незначних помилок в агротехніці. Щеплення дозволяє поліпшити імунітет рослин. Істотний недолік методики – низький відсоток успішних щеплень, особливо якщо у садівника в цьому немає досвіду і порушується технологія, тому рекомендується одночасно прищеплювати хоча б десять-п'ятнадцять пар рослин, щоб мати можливість в процесі набити руку, але будьте заздалегідь готові до того, що один нуль нуль го результату досягти не вдасться. Відео. Особистий досвід щеплення огірка на лагенарії. Вирощування розсади для щеплення. Насіння обох культур потрібно висаджувати на розсаду на сім-десять днів раніше, ніж зазвичай, щоб до пересадки в грядку саджанці встигли надійно зростися. До цього часу бажано наявність у гібридів п'ять-шість справжніх листків і хоча б одного вусика. Підщепа, як правило, зростає активніше, ніж самі огірки, яким бажано дати фору ще в чотири-п'ять днів, щоб його коренева система з самого початку розвивалася. Забезпечте гарбузі або кабачку достатньо місця, висадивши в ємності об'ємом близько нуль цілих п'ять десятих л. Ось на огірках в цьому плані можна заощадити. Бажано вирощувати розсаду в тирсі, перліті, вермикуліті, кокосовому волокні, моху сфагнумі. Частинки звичайної ґрунту важче зчистити з рослин. А якщо вони потраплять в зроблені надрізи, операція точно не увінчається успіхом. Розсада обов'язково повинна мати міцні товсті стебла, не можна дати їй витягнутися. Провокують це відсутність досвічування при ранніх термінах посіву, підвищені температури, більше двадцять три двадцять п'ять ц, надто рясний полив, надмірна скупченість в ємності з сіянцями. Відео. Вирощування прищепи і підщепи з насіння. Різні методи щеплення, покрокові інструкції, існує кілька способів щеплення. Загальна вимога – обов'язковий полив сіянців за два-три години до процедури. Сама вона не повинна займати більше сім-десять секунд, щоб зрізи не встигли підсохнути. Використовують тільки гостро заточені і продезінфіковані інструменти, найкраще скальпель або бритву. Пережили операцію. Рослини накрийте поліетиленовим пакетом або обрізаною пластиковою пляшкою. На зрощування йде сім-дванадцять днів. Гібриди краще тримати в темряві. Про успіх процедури свідчить поява на рослині нових листя. Обв'язку поступово послаблюють, остаточно знімаючи через дванадцять-п'ятнадцять днів після зрощування.
Після висадки в ґрунт у рослини бажано встановити опору, щоб стебло не зламався, місце щеплення залишається досить крихким у розщепів. Метод вважається найбільш надійним і дає найкращі результати. У підщепи і прищепи має бути по одному справжньому листу. У підщепи зріжте точку росту на відстані два-три сантиметри від сім'ядольних листків, посередині зрізу зробіть вертикальний прямий надріз глибиною один п'ять два сантиметри. Він не повинен бути глибоким, дістаючи до порожнини біля основи стебла. У прищепи відріжте коріння, залишивши два-три сантиметри стебла разом з сім'ядольними листям. Очистіть від шкірки один п'ять два сантиметри стебла відповідно глибині надрізу, розкрийте надріз і вставте щепу в підщепу, вирівнявши сім'ядольні листя паралельно один одному. Місце щеплення обмотайте спеціальною стрічкою або нарізаним на тонкі смуги поліетиленом, харчовою плівкою роблять щільну перев'язку, але сильно не перетискають. Досить два-три витків. Зрощування. Насіння прищепи і підщепи висаджують в одну ємність якомога ближче один до одного. До щеплення приступають в стадії першого справжнього листка, на сторонах стебел, звернених один до одного. Над сім'ядольним листям зрізають тонкий, до один шар шкірки, довжина смуги близько три сантиметри, ширина приблизно на третину окружності стебла, щільно притисніть зрізи один одному, зафіксуйте конструкцію бинтом, поліетиленом, фольгою. Коли саджанці зростуться, обріжте стебло огірка нижче місця щеплення і прищепніть точку росту у підщепи. Язичок метод дає досить низький відсоток успішних операцій. Стрес від процесу щеплення посилюється одночасною пересадкою. Краще відразу вирощувати сіянці в одній ємності. Витягніть сіянець огірка і підщепу з ємності. Дуже важливо в процесі не пошкодити коріння і не допустити потрапляння частинок субстрату на стебла. Зробіть на кожній рослині косий надріз під кутом приблизно чотири-п'ять, глибиною від третини до половини стебла і довжиною п'ять-вісім. На підщепі він повинен йти зверху вниз на підщепі. Навпаки, у місці надрізу зніміть верхній шар шкірки, вставте щепу в підщепу, зафіксуйте місце щеплення. Коли саджанці зростуться, зріжте верхівкову бруньку біля підщепи. Коріння огірка можна залишити, а можна і теж обрізати стебло. Відео – щеплення огірка в язичок, в укол по суті. Різновид щеплення в розщепів, верхівка стебла підщепи зрізається, але замість вертикального надрізу потрібно зробити укол глибиною п'ять-шість міліметрів загостреною дерев'яною паличкою, шилом, цвяхом товщиною близько три міліметри. Верхівку сіянця огірка теж зрізають. Загострюють підставу стебла так, щоб його можна було щільно вставити в місце уколу. Відео – щеплення методом в укол, відгуки садівників про методику, робила щеплення язичком огірка на гарбуз.
Арбуз була вирощена минулого літа, всередині помаранчева, зверху сіра, має аромат дині. До слова, прищеплюю овочеві культури вперше, три щеплення були зроблені в розщепів. Чотири. Язичком скріплювала стрічкою для щеплень плодових дерев, розрізавши на більш вузькі смужки, китайські посилки з кліпсами так і не прийшли. Жодна з семи щеплень вижили тільки дві, щеплені язичком, Марта Марта Хц. Форюмгою серю триац два три один три чотири чотири, Пабе сто тридцять два теплиця стоїть на місці старої теплиці, у ґрунті багато зарази, одинадцять огірків, щеплених на лагенарії, благополучно дожили до осені. Контрольний нещеплений огірок загинув від фузаріозу. Також хочу відзначити перевагу щеплення огірків на фиголисної гарбуз в порівнянні з лагенарій. На фіголісної плоди майже товарні, а на лагенарії тільки цвітуть, та й рослини мало не в два рази більше, бічні батоги обрізаю, недорезо один дев'ять чотири шість. Форюмгою серю триац два три один три чотири чотири, Фабі сто шістдесят вісім. Головне вгадати з фазою щеплення із діаметром стебла у прищепи. Сорти теж не всі це люблять. Добре йдуть на гарбуз твердокору сорти огірків далекосхідної селекції, Шліков сад Хц. Орюм Прігоз Рюв'єв Топіц п'ять один п'ять нуль огірок теплолюбний. Росте при температурі ґрунту двадцять два п'ять. До кінця літа коріння огірка починають відмирати. Якщо застосувати щеплення теплолюбного огірка на холодостійка рослина гарбуз, огірок матиме потужну кореневу систему, в результаті період плодоношення огірка збільшується. Егінахц. Арденцоферюфорюм нуль нуль один два один сім. Догляд за щепленнями. Підтримка підвищеної вологості ґрунту і повітря, температура двадцять п'ять два вісім вдень і шістнадцять один вісім вночі. Через вісім-десять днів прищепна і підщепна частини, як правило, зростаються, огірок переходить на живлення від кореневої системи гарбуза. Після шістсімденний гарту рослини готові до висадки в ґрунт плівкової теплиці Рюлесахц. Арденцоферюфорюм нуль нуль один два один сім. Хтло огірки, все прищепилося, але думаю, що помилилася з підщепою. Раннього врожаю зібрати не вдалося, але він був і хороший, нічого я точно не втратила. Буду пробувати далі. Олег. В Нрюцомніті дом дача. Дореаттрат, да шість чотири дев'ять один два вісім, Топіц і шість один два дев'ять нуль вісім шість п'ять. Огірки прищеплював на гарбузи. Арбузи, до речі, висаджував пізніше, не вразило. До речі, для закріплення прищепи з підщепою замість плівки краще використовувати нарізаний смужками, пардон, презерватив котячий, пасіль, в Нрюцомніті дом дача.
Доратрад, Да шість чотири дев'ять один два вісім, сто шість один два дев'ять нуль вісім шість п'ять. Огірки, за рідкісним винятком, примхливі і ніжні рослини, вимогливі в догляді. Клімат на більшій частині території України їм не дуже підходить, тому садівники винаходять все нові способи, що дозволяють збільшити опірність рослин капризам погоди і їх холодостійкість. Щеплення дозволяє забезпечити огірку більш розвинену і потужну кореневу систему. Способів існує досить багато, головне – точно дотримуватися методики і правильно вибрати щепу і підщепу.